Привіт, друзі! Сьогодні 3 серпня. Ми пісню Шуфутинську не співаємо однозначно, бо у нас є своя пісня, класна, Крищенка. Її співає Іво Бобул про осінь. Шикарна. Я вчора в Телеграмі її публікував, можете подивитися, ну або знайдете на просторах інтернету. І от сьогодні почали розгортатися дуже багато подій, які з 3 вересня, ну, пов'язані чи ніхто знає, але вони цікаві, аби їх скласти в один пазл. Хоча з різних тематик, з різних країн, енергетичні питання, військові, дипломатичні. Давайте спробуємо зараз їх якось докупи об'єднати. Я для цього вас попрошу підписатися на мій YouTube. Ви зараз знаходитеся тут, мене звати Валерій Клочок. Це можна зробити під цим відео. Натисніть, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео, і палець догори, якщо воно вам було корисним. І так, поїхали. Справа в тому, що сьогодні, ну, ранок почався з цікавого повідомлення про те, що Лаврову і іже з ним, там 56 чоловік із Росії, які мали їхати на Генасамблею ООН до Сполучених Штатів Америки, відмовили у візі. США відмовили росіянам у візі. Понад 50 віз, запитів, вони сказали ні, до побачення, телебачення. Загалом такої практики в ООН немає. В принципі, допускають усіх, хто там є членом ООН, Росія членом ООН, членом Радбезу, навіть ООН. Вони приїжджають без проблем. А тут їм <laughs> заборонили в'їзд, і це наштовхує на думку про те, що, мабуть, ну, щось відбувається. Що відбувається, складно поки що сказати, тому йде так констатація. Я лише зараз окремі реперні точки, ті, що впродовж дня інформаційного я бачив, чув, зрозумію, треба вам про неї сказати, такий дайджест буде. І на Українській правді публікується повідомлення про те, що Расмуссен, це екс-очільник НАТО, говорить про те, що Сполучені Штати Америки повинні швидше надавати Україні зброю для того, щоб вони швидше перемогли, бо США в цьому навіть зацікавлені. Там велике інтерв'ю. Він говорить в тому числі про участь у групі, в якій він працює в Україні. Це група Єрмака Расмуссена. Вони напрацьовують рекомендації, які ляжуть в документ, з яким буде Зеленський виходити до лідерів інших країн, аби ті ставали гарантами нашої безпеки. Ну, ви пам'ятаєте цю історію, що спочатку широкомасштабного вторгнення ми говорили про те, хто нам буде гарантувати безпеку. Підпишіться. Ніхто не спішить, всі так дуже повільно про це говорять. Я раніше готував про це відео, було третє засідання нещодавно, і от Расмуссен каже, чим швидше США почне надавати допомогу Україні, тим буде краще. Ну і, звісно, для всіх. Ну і от Сполучені Штати Америки заради правди дають велику кількість озброєння і так далі. І от вчора Подоляк у Твіттер ввечері публікує дуже короткий пост на одне слово «Атакамс». Це ракети, які поставляються, а може і не поставляються, і ми не знаємо, а може і поставляються до реактивних систем залпового вогню «Хаймерс» в Україну. І за допомогою «Хаймерсів» зараз активно ведуться обстріли військових позицій росіян на півдні. Ну от буквально щойно останнє повідомлення стало відомо, що впав, абсолютно впав міст у Новій Каховці на греблі. Ну, гребля то ціла, а міст автомобільний, яким їхала бронетехніка із Криму. А це така артерія, яка сполучає Крим і південний регіон України. Його все, немає. Ну, він завалився. А залізничний міст дуже пошкоджений, про це повідомив якось так перший журналіст французький. Звідки він це знає, зараз не важливо, але просто давайте не будемо вглиблюватися в деталі, звідки походить інформація, вона правдива, дійсно так є. Окрім того, у Херсоні сьогодні прилетіло і знищена була база відпочинку, комплекс цілий «Сальда». Це колишній регіонал, який, ну, колаборант, зрадник, він з хімічним отруєнням, нібито з хімічним, а там хто знає з яким, був вивезений до Москви. Його доля зараз невідома, а у себе в маєтку він поселив керівництво рашистів, якраз там вони проводили засідання, туди прилетіло. Ну, ось це відео ви зараз бачите, воно там знищено вщент. А раніше ще у Мелітополь також прилетіло і знищили аеродром. Ну, от летить, летить і летить. Олешки летить, учора панцирі були знищені. Повідомлень настільки багато, що я вам переповісти їх абсолютно всі не можу, бо кількість, наприклад, за даними Генерального штабу Збройних сил України, живої сили, яка була знищена впродовж останніх 3-4 днів, відколи почався контрнаступ на півдні, не в класичному варіанті, а саме з допомогою байрактарів, сучасної військової техніки, яку нам поставляється з Заходу, сягає біля 2000 чоловік. Це особового складу. Танків там під сотню. Артилерія, реактивні системи залпового вогню, бронетехніка, машини з паливно-мастильними матеріалами обчислюються також за сотні. Тобто, ну, кількість техніки неймовірна. І не можу сказати, що росіяни не підвозять нову, ну як нову, іншу, да, додаткову, бо ви знаєте дуже чудово, що наприкінці літа в Росії був сформований третій армійський корпус. Його чисельність, склад залишається загадкою. Ніхто толком не знає, скільки там було введено додаткового особового складу, якої техніки, але те, що вони там стулили щось докупи, більш ніж очевидно. І сьогодні навіть у Мелітополі помітили перекидання додаткових 10 бойових одиниць бронетехніки туди десь ближче до Херсону. Але питання в тому, а що буде з цим Херсоном? Бо я ще раз повторюся, класичного наступу не відбувається. Є інший наступ, розумний, послідовний. Дуже багато поширюється фейків про те, що там тисячі вбитих українців, військових, які ніким, нічим поки що не підтверджено. Звісно, ви можете сказати, так і Генштаб мовчить. Так, мовчить, але якби Таких прикладів було багато, то, ну, ми побачили ці повідомлення. І Facebook, ну, тобто мається на увазі на тисячі, і TikTok, і так далі. У нас немає цензури, ми це дуже легко повідомляємо. Отака от, да, от такий ланцюг зараз подій дуже дивний на півдні. Ну, як дивний, він, в принципі, очікуваний, але інтенсивність дуже висока. Минулого тижня двічі Зеленський проводив ставку головнокомандувача. І там обговорилися питання військові, вчора він про це повідомляв, знову він збирав. І от до того слова «атака», про яке я вам говорив, також і інші керівники України, та й за кордоном, це такий флешмоб був, почали публікувати також свої по одному слову, мовляв, те, чим тим займається. Ну, наприклад, Борис Джонсон написав «Україна». Він займається Україною. Джо Байден написав «Демократія». Він займається демократією. Інші керівники написали там деокупація Криму і так далі. Ну, тобто процеси відбуваються. Бо якщо говорити по Криму, раніше Зеленський заявив, що радить мешканцям Криму від'їхати із місць, якщо вони проживають близько біля військових частин. Це, ну, пряма мова президента, це не я видумав.
Окупантам. Я прошу зараз усіх наших людей в Криму, в інших регіонах, на півдні держави, в окупованих районах Донбасу і Харківщини бути дуже уважними. Будь ласка, не наближайтесь до військових об'єктів російської армії і усіх тих місць, де вони зберігають боєприпаси і техніку, де тримають свої штаби.
Це не я видумав.
Причини
Або взагалі евакуюватися із Криму. Питання куди? Ну, можна до Росії через Кримський міст, поки працює, а можна і до України, є шляхи, як виїхати, безумовно є. Це давайте не будемо заперечувати. І навіть сьогодні Укрзалізниця організувала евакуаційні поїзди із трьох міст – Одеси, Запоріжжя, Кривого Рогу. Вивозять евакуйованих із Криму до Києва, до Львова, Рахова, Ужгорода, до різних міст, де безпечно. Бо, мабуть, щось буде. Ну, от зараз, поки ми з вами говоримо, то воно і відбувається. І якщо аналізувати докупи ці всі події, ну, не вистачає чогось ще трішки, правда? От такого, щоб вже поставити крапку, що дійсно нам треба думати. Бо ви скажете, ну, блін, ну що ти розповідаєш, що ти втираєш, да, нам? В принципі, аналогічні події в частині того, що йде війна, ми чинимо опір, йде контрнаступ, але ближче до обіду виходить на авансцену, на сцену Кадиров і заявляє про те, ну да, Дон Кадиров, який заявляє про те, що він йде у відставку.
Вот сейчас я узнал, что я самый долгожитель, да, среди всех глав субъектов, да, на первом месте, да, <laughs> уже 15 лет, как я руковожу республикой, да. У нас, у кавказцев, чеченцев есть пословица, да. Каким бы ни был гость уважаемым, да, он долгожданным, если он вовремя уезжает, <laughs> то это еще бывает, но приятное. Поэтому я думаю, что <laughs> в мое время тоже, да, пришло, да, пока меня <laughs> <laughs> Не выгнали, да.
Він йде у відставку.
Так что.
Я був шокований, вражений. Щойно на 24 каналі ми обговорювали появу цього відео. Відео також є, воно гуляє вже в інтернеті, його чимало хто бачив. Є у нас в телеграм-каналі, ми публікували, воно не фейкове. І не видно, що Кадиров там розповідає, ну, щось таке, що він там, ну, жартує або ще щось. Він сидить і говорить дуже довго, 1,5 хвилини, але буквально два речення. Він сказав: я дуже старий, йому 45 років, до речі. Ну, мав на увазі, що він старожил серед керівників республік, які входять до складу Російської Федерації, засидівся, і мені пора йти. Це друге речення. І він не те, що натякає, він правильно, абсолютно прямо говорить, що він йде у відставку. А тепер уявіть, Кадиров, друг Путіна, у якого з Путіном все, вибачте, дуже класно, він з ним чуть не цілується, який там отримує нагороди від Путіна, отримував, да? І він заявляє, що він йде у відставку. Ну, всі запитують, а що відбувається? Ну, мені видається, що розпочинаються процеси на Росії, які поки що не готовий вам однозначно сказати, не будемо забігати наперед, але якщо порівнювати саму модель існування Росії, вона мені нагадує точно Радянський Союз, де ти лягаєш спати з однією думкою, раз, або з одним там керівником ЦК Політбюро Комуністичної партії Радянського Союзу, просинаєшся з іншим. Ніяких процесів не бувається, публічності, але такі якісь дивні речі є. Ну, не випадково Кадиров, мабуть, і зробив відповідну заяву. Що буде далі? Я буду вас інформувати у телеграм-каналі. Ви знаєте, як на нього підписатися. Буду інформувати тут в YouTube. Підписуйтеся, хто не зробив це. Якщо, звісно, можна буде вичленити якусь окрему тему, я обов'язково її витягну, вам скажу. Але сьогодні от такий пазл, який є в мою картину, в моєму розумінні складається і вказує на те, що на Росії щось відбувається. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.